Більше трьох тисяч громадян перебуває у російському полоні, ще п'ятнадцять тисяч рахуються безвісти зниклими. Ось такими цифрами Україна увійшла в дві тисячі двадцять третій рік. За понад одинадцять місяців повномасштабного вторгнення, здавалося б, алгоритм дій у разі пошуку родича, який не виходить на зв'язок, залишається незмінним. Однак українці продовжують потрапляти на гачок орків. Однією з явних ознак, яка видає шахраїв або ворожих агентів, є вимагання коштів за надання будь-якої інформації про розшукуваного або розшукувану. Здебільшого псевдопредставники уповноваженого з Д Н Р і Л Н Р роблять це через спільноти у соціальних мережах з пошуку безвісти зниклих.
Дуже емоційно, дуже використовуючи людські почуття і взагалі емоції, вони пишуть про те, що вони зможуть надати інформацію, зможуть навіть допомогти в пошуку, а навіть і в обміні, і в поверненні близьких людей. І при цьому вимагають надати всю інформацію, починаючи від номера військової частини, командира, побратимів, яке завдання виконував, копію квітка, квітка військового, копію паспорта. Тобто надають всю інформацію, навіть ну, там і більше.
Надання будь-якої інформації аферистам в першу чергу шкодить побратимам зниклого безвісти, якщо це військовослужбовець, або рідним та близьким, якщо це цивільна особа. Слід пам'ятати, що пошуком займається Офіс уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. У кожному регіоні держави є представник, який може надати всю необхідну інформацію.
У людей, в яких зникла людина, військовослужбовець за особливих обставин, в них бувають не тільки проблеми, пов'язані з пошуком. Бувають проблеми, які, ну, наприклад, з військової частини не привод-, не приходить сповіщення, якісь соціальні проблеми, питання, які пов'язані там з здоров'ям. Можливо, військовослужбовець був єдиним, єдиним, єдиною людиною, яка, від якої був доход для цієї сім'ї. Можливо, якісь є питання, він навчався, і він в навчальному закладі зараз там сесію не здає. Тобто дуже багато питань.
Але в першу чергу це все-таки координація дій при подачі інформації про розшукуваного громадянина.
В перші три-чотири дні треба з'ясовувати, що саме і де людина знаходиться, і чому немає зв'язку. Вже потім, коли військова частина дає інформацію стосовно того, що людина зникла, тоді вже треба обов'язково починати робити алгоритм дій, який є єдиним, і це іти писати заяву в поліцію, здавати біоматеріал на Д Н К, а потім починати подавати заяви. Можна прийти до нас в координаційний центр або зателефонувати, і ми безпосередньо скоординуємо.
Аби почати процес пошуку до Національного інформаційного бюро, уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин і Червоного Хреста, потрібно надати наступну інформацію.
Починаючи від прізвища, ім'я по батькові, в якій частині він проходив службу, е, чи проходить службу, фотографія, е, якісь особливі дані, татуювання, прикмети, травми, шрами, е, вся інформація, яка є стосовно, е, де він був, на якому напрямку, коли був останній дзвінок, з якого номера телефону, е, що родині відомо, які, які родині відомі обставини, де він перебував.
Процес пошуку може тривати як декілька діб, так і місяці.
Ми передаємо всю інформацію на уповноваженого, там є група пошукова, взагалі аналіз, ну, аналітичний такий центр, і відбувається аналіз обставин, де групи російських телеграм-каналів аналізуються. І є по сіми областям пошукові групи, де відбувались і відбуваються бойові дії, і де можливі локації зникнення людей.
Також громадяни можуть звертатися у разі зникнення цивільної особи. Алгоритм дій аналогічний, як при подачі заявки на пошук військовослужбовців. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.